Усім привіт. Ці дощі вже не знаю як у кого, ну мене вже геть достали вкрай. Дивіться, що твориться. Ще й косить прийдеться. Дивіться, яка густина. Гляньте, не видно даже там, де косив воно, чи скажу косив, не косив, а мотоблочив. Гляньте. Зелено, вроді би, газон, ну, хоча все зірване і весь дерн із цього. Ну тут оце осталося, не вспів, бо вже на мотоблокі там воно заліпило колеса до такої степені, що там просто вже об ремні <clears throat> виступає та болото та дриває, в очі летить. А тут ось, бачите, це тобто, якщо поливати газон, то він тут, може дехто каз... ну, питали, казали, та в мене такого немає, в мене щільність хороша. Да, і в мене все, бачите, хороша, якщо його постійно поливати. А як води вже майже немає в криницях у людей, то куди я його буду поливати, щоб мене тут село споминало незлим тихим словом. Води немає, я поливаю газони, випаровую, да, воду. Так що якось так. Оце отак воно ось буде. Всю жизнь так було, так воно і буде і далі. Ніяких не, не грибків, ніяких цикадок, нічого. Оце отак воно все і буде в мене. Так, хоч перевірку зроблю, що в мене тут твориться по моїх подвоях цих дикарях. Ну що, потихеньку визріває, сюди мороз прибив був трошки, бачите, незначно, ну, є пошкоджені листки. Так, процентів три-п'ять може. Ну, в основному нормальок. А я собрався, теж дощі все чуть-чуть прекратилося. Коврик воно пішов, як ні в чому не бувало, вроді би. Ну, хоч цей, хоч поза щілини позапливали. Заодно потягну гіляки в балку туди на кучу, бо йду, може, малини трохи зірвати. То це, да, трошки поза. Хоча ось дивіться, які дощі, а бачите воно? Так що не все ще за... залило водою. Єсть. Заодно і подивлюся на свою полуницю, бо я тут по-чесному вже та днів десять точно не був, не ходив, не знаю, що тут твориться. Та що тут твориться? Нічого тут не твориться, треба заходити до ума. Стакани то попропали ті, нічого воно сильно пізно дощі ці пішли.
Так що якось оце так. А я йду, може, малини нарву, зараз подивимося, що тут у мене з малиною твориться. О, я вже здал- здалеку бачу, що на землі лежить там скільки що. Так, гілки поки кину. Значить, пройдуся, взяв воно, показую ось малину вам. Ви подивіться, яка. Зараз акуратненько треба це все, бо тут воно вже посипано, посипано. А що як воно дощ іде все время? Хто тут ходив до цієї малини? Ніхто тут не ходив. А дивіться, яка вона повбільшки, бачите, а скільки їй попадало оцієї малини. Ось яка гарна. М-м. Слухайте, солодюща, як літом. Як її не вимиває дощ. То ж обично, як дощі йдуть, та вона, ну, смаку ж ніякого нема, бо розмиває, типа, вимиває. А тут ні. Не знаю, як воно, по якому воно тут. Ну, зараз обірву, зараз, напевно. Ну, воно, бачите, вона аж сипеться, бо влаги до чорта цілу неділю дощі йдуть, тепла немає. Ну, все одно вона ось спіє, оце вам, оце вам настояща маравіла. Бо росла у мене і клон. Ну, то стояло чи лежало коло маравіли, воно і, і приблизно не маравіла. Така була, ну, гидка, коротше. Не буду погане слово казати. Ну, гидка маліна була. Я її зрізав ось у ряда, немає, бачите, стовби сюди я переніс, а там все зрізав. Щось, мабуть, я взяв сильно малий лоток, воно все не влізе, бачу, що тут. Ладно, виключуся, потім вже включуся. Нарву та включуся, покажу свій урожай, що я тут собрав. Так що, якось так. Так, як я тут не, не мостив її, не влаза вона мені тут. Вроді би і лоток такий півтора літровий, а не хоче влазить. І ще є багато воно обривати. То вже так, сидю, сидю та дзьобаю, ну, споживаю, доїм, що не доїм, понадкусюю. Та й все, бо місить вже болото, не хочу йти сюди. Воно вже не влазить мені тут ні, ніяк. Ну, малина просто казка. Просто казка. Задумайтеся над цим. Хто любить, кого дітки. Ось, о, ніякої кислоти, солодка, хороша. І це при тому, що вже півтори неділі дощі йдуть. І море, я ж кажу, її скільки тут, що аби тільки собирав, на землі воно тільки скільки лежить, воно все красно. Так що тут Оце настояща маравіла. Та воно вже мені не влазить, вже сиплю, розсипаю, воно попід кущами лежить, все красно. Бо дощі йшли, це так зараз ось чуть-чуть переривчик, та я просто вийшов, якби порвати. Спомнив, що тут сипеться. А так оце за кожен раз підеш, і це буде вона тут до морозів, поки й морозом усе не. Ну це буде і буде і буде. Ну, правда, я її, зараз ось вона плодоноса, я її повністю зріжу. Ну, на, не буде тут її, тобто, я не даю їй два рази плодоносить, один раз. Вона один раз тоді оце, ну, починає там із серпня, да, і аж поки морози не, її не приберуть. І багато тут ще латералів море тут. Дуже багато її. І скільки ж тут? Тут десять кущів, то десяток. Так що якось так. Ну, а я на цьому з вами прощаюся. Йду усім миру і добра. Йду потихеньку до хати. Якось оце ще мені треба донести, не розсипати. Коротше, до побачення, до наступних відео.